Мікс футболочок. Перший сорт на довгий рукавчик двадцять кілограм, кілограм чотири євро. Перше, що ми бачимо, це ось таку крутецьку кофтинку від Champion. Гляньте, новесенька з бірочкою. Наступна ось така. Далі у нас ось така кофтинка. Розміри різні, вікові категорії та модельки також різні. Ось така красивезна напівпрозора. Ось така водолазочка, супер м'ягесенька і супер приємна до тіла. Далі в нас ось така в рубчик біленька. Та ось така полоска, супер осіння. Наступна це у нас ось така з квітками. Та ось така чорна базова водолазочка. Наступна це у нас ось така в'язана. І ще одна ось така білесенька, приємна до тіла водолазочка. Далі у нас ось така червона з гудзичками. Базова сіренька в розмірі L. Ось така голубенька есочка. Так, що це у нас? Пріма, емочка. Також супер така стильова, осіння. Наступна така була як біленька, тільки темно-зелена. Ще одна базова чорна, але з дуже красивим вирізом. Наступна ще одна ось така водолазочка, багато повторень. Ось така голубенька з гудзичками. Так, щось супер красиве. Ось така супер красива. Наступна у нас ось така теплесенька. Ось така з одуванчиками. Ось така з птахом. Розмір емочка. Наступна у нас ось така малинова в рубчик, супер приємна. Ось така ніжно-рожева. Ось така, гляньте, з декоративним рукавом. Далі у нас класична морячка. Ось така бежевенька, супер приємна до тіла. Ось такий бодік на замочку, також супер кльовий. Гляньте, в розмірі S. Наступна у нас ще одна ось така голубенька, бордова.
Ще одна ось така в рубчик ейч енд ем. Емочка. Ще одна з птахом. Голубенька водолазочка. Ось така темно-синя під рубашку. Ще одна морячка в розмірі М. Так, далі у нас ось така в рубчик укорочена. Коричнева на гудзичках. Ось така в червоному. Ще одне повторення голубесенької. Також повторення і повторення. Наступна ось така красива водолазочка. Та ось така. Далі в нас ще одне повторення. Морячка в таких прикольних кольорах. Біленька базова. Ось така суперстильова морячка. Далі в нас ось така. Нагадую, що вартість чотири євро за кілограм. В коробочці двадцять кілограм. Ще одне повторення синьої водолазки. Ось така в рубчик. Ще одна ось така рубашечка. Ось така прикольна. Далі в нас також така цікавенька. Наступна у нас врубчик. Ще одне повторення. Ось такий бодік в пудрі. Ось така. Та ось така бежевенька з птахом. Також повторення. Так, і ось така сіренька базова. Наповнення ще в ящику досить багато. Я вам показала практично весь лотик, тому якщо він вас зацікавив, звертайтесь до наших менеджерів у Viber, то ми очікуємо на ваші замовлення.